Мене звати Крістіан Хубер. Ми перебуваємо в Нижній Австрії, район санкт пьольтенланд громада Санкт-Маргаретен Андерзірнінг. У нас змішане сільськогосподарське підприємство з відгодівлею курей. Наше господарство є сімейним. Ми обробляємо 69 земельних ділянок. найбільша – близько 17 гектарів, найменша – 0,35 гектара. Ми шукали нову сівалку. Тож разом із моїм торговим партнером, нашими майстернями звернулися до компанії Петінгер. Оскільки для нас на фермі продуктивність це надважлива тема, я хотів, щоб робоча ширина становила 5 метрів, і ми зупинилися на фронтально задньо навісному комбінованому агрегаті. Одна справа оптимальний розподіл ваги на машині. Однак ще одним важливим моментом є транспортна ширина менше трьох метрів. Ротаційна борона була особливою темою для мене, оскільки ми також використовуємо її окремо. У нас є промислова картопля для виробництва крохмалю, поля, під яку ми можемо обробляти дуже глибоко за допомогою ротаційної борони. Машина характеризується надзвичайно точним розподілом насіння. Глибину посіву можна встановити дуже легко і точно. Завдяки точності технології посіву ми маємо дуже високий рівень врожайності. Що посієш, те й пожнеш. Озираючись назад, зауважу, що купівля виявилася одним із найкращих рішень. Ми не були впевнені, як впораємося з цим величезним агрегатом на практиці, але він виявився дуже простим, вельми маневреним і працює надзвичайно добре. з спятингер.